В моїх очах вогонь. Всі чекають фінал. Я несу вам горстку риму і пекельний грайм. Озброєний, ти готов, дракон? Тікай в підвал. І скільки не запасайся водою, тут буде підпал.
Здоров був, карапуз, як ти тут опинився? Для тебе ж каламбур, коли кажуть, ось тянуть у фінал. Тебе дебютант на бітах порубав на салат. Першому ж за місці, ну яке тобі перше місце? Велит інструктор ю ей, завжди уникав принципових боїв цей лицар. Сам був проти попси, прямо тру реперок. Контракт Зенко, та тільки з'явилась нагода. Сам же моментом покликав до себе на трек Лаву Кондратенко. Компанію вибрав не мудро, я діда відправлю на пенсію. Зброн хвалив тут свій арсенал, мариную так, щоби на банку Челсі. Розберу на деталі, всі твої засоби художні. Налови підсудних байте. Цей джі далеко не сідоджі. Подачу не виправиш під чим тут. У контрольну списував під чисту. Я заюзав wordplay, до тебе це був крутий прийом. Ти переборщив, тепер це звуть озброєнівщиною. Твоє кубарі комівство, ти донатний патрон. Клоун, в півфіналі, ніби ти перевтілився в сайт ем сі. Не читай реп, краще роби дизайн нам на сайт ем сі. У мене з вас горить, та для палія це еліксир. Ей, Максим, бачу тебе наскрізь ганстер, так хотів у Гроу-стріт. Мене від сміху відпала щелепа, коли побачив твій кліп підтримку банди зелених. Твоє інфополе заражене мінами, дам пораду лише раз. Краще слухай своє я, а не йобаного Єрмака. Лерінось, фоловиш Навальник, згадував тут на батлі Дудя. Ти в мене висновок один, ти російська лібераха. Роби вдома, що хочеш, та тримай рот про це на замку. На призові купи собі шафу і заховайся нахуй в той пункт. Розкриваєш тему, всім холодно, барбари, варти. Гуморні вставки нам кричать лиш про те, що сам не вмієш у жарти. Думав, що молода команда приведе тебе до тріумфу. Та ваша дорога тут на три букви, турнір куплен. Перший пише, другий зводить, третій судить. Ну ви, бля, унікуми. Да вони подумали, це командний батл, та я з вами розберусь один. Ти казав сам, для тебе бро, лиш частина твого нікнейму. Виходить бути кінтом, вшитий в голову код. Як не борись, побач трику. Так боявся панін тексту, що винюхував інфу, зву тебе пес Патреон. Ну то скажи мені, чим ти озброєн?
Тиша. Суд іде.
Отож, озброєна визнали винним, а як щодо вас, Палій, тут список не менший: прояви неповаги до суду, пошкодження майна внаслідок підпалу, гарасмент до Аліни в Панамі. Наш протоколіст Максим веде стенограму судового засідання. Ви маєте казати лише правду.
Вони чекали епічний фінал, хліба кухар Палій, видовищ вам дав, я ж загадковий персонаж. Ну то давай поговорим про наш бекграунд. Всі чули під біт, бачили реп сакс, та якщо бути поближче до суті, твій досвід там яскраво відсосати, ледь не у кожного суддів. Воду жадібно хапав текст точком, нам виблював її назад, забував слова, під твій хіп-хоп засинав зал. Себе не варить казанок, твій батл реп мертвий, скільки би ти не батлив наживо. Озі Чіно, ну реальні батл пісня, ти йому зачитав про унітаз, і він епічно злився. В фіналі ти завдяки мені навіть його не вигадав сам, папа мапа сказав кусай, але не дав дедлайн. Альбом сто десять років ти там в рівному закуняв. Зараз про твій крайній трек мапа написав комент. Ну і хуйня! Батл репер, тобі треба тема, отримаєш строк. Ти можеш тільки ламати, поки інші тут створюють шоу. Слава ментор, твій шлях до зірок, проїбеш палію на свому ж полі лоу. Хай мене судять, що мене гризла палю себе сам. Я був режисером Кубка ем це, мій поводи раза. Палія звали туди не раз, тільки но уяви репер. В цей же час твій же друг писав заявку на пітерський ребл. Ти ж так дрочиш на масштаб викупи, я відмовив і хіп-хоп ру. Та легко на панами забатлю заради пари качаючих мені рук. Пройшов цю гру, далі сунув на захід, замутив грайм клеш палій, закохався в британський саунд. Мені тісно в одному жанрі, озброєн, ти ж добровільно лізеш в шаблон. Всю мою злість на вас не передасть капслок. Своїми діями ти тут сам став злом. Тепер виставиш все, ніби ти герой, а я дракон. Я сюди йшов битись кращими, Врангель, пані Демовір, звав їх рубитись, як востаннє знайшов натомість товаришів. Ну а ти тут був на початку з усіма на хороших, тепер в тебе тільки один друг лишився, і той Антоніо Боже. Хоч мене вкусити, зубами вцепився в кубок, та це прийом дівчаток, і ти вже дід беззубий. Поки я несу їм вогонь, як Везувій, мені похуй на ваш суд, на регалії суми. Палій, король монстрів, Годзіла, Озі, стань на коліно неозброєним оком бачу твою кислу міну брони. Бій не тебе виніс Палій, це король монстрів, Годзіла, король монстрів, Годзіла, Озі, стань на коліно неозброєним оком бачу твою кислу міну брони. Бій не тебе виніс Палій, це король монстрів, Годзіла. Ти весь у решето, твоє останнє бажання знову стати добром. А я хочу, щоб мій ворог більше ніколи не був озброєн.
Палій, то яке ваше останнє бажання?
I love you.
Я хочу цінувати кожне бажання, ніби воно останнє. Тут все відволікає, давай тікати разом. Ти мій будильник, я хочу бути, не хочу здаватись. Моє бажання танець, нас із тобою звів хіп-хоп, згадайте літо. Ти ніби тегнула моє серце невмілим графіті. Ця тема тендітна, не тій, не тим, пишуть про любов.
Летять слова на вітер, може, я теж не вмію, та у мене в голові ти. Насолоджуюсь твоїм поглядом, виглядом, хочу забити наш холодильник магнітами, спогади, фото, відео. Бути живим за відчуття відкрила саме ти мені. Цінувати кожне бажання, ніби воно останнє. Тут все відволікає, давай тікати разом. Я твій будильник, я хочу бути, не хочу здаватись. Прошу найбільше, що можу. Твоє серце і безіменний палець.